Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатись від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс. Людина не залізна. вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і висказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати. У душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каятті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казати, мені б твої проблеми, я ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно. Та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить, причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнути в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробачимо. людина не залізна, усі ми робимо помилки бува. Щодня метро. У черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посваритись, сварились би не впину цілий. День. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки, стомилися, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи ви самі не робили у запалі в образі щось таке, що стримати умить ту не зуміли? Щось геть на вас не схоже гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить, не слід судить людину, бо людина не втриматись може якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття і стануть зразу люди щасливіші і легшим стане в кожного життя. Давайте будем іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро, і навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.